Емілю Шардену перевалило за сотню добрий десяток років тому. В даний час він був найстарішим із правителів домів, що вийшли колись з Таріону. Спадкоємця донедавна у нього не було. І, напевно, саме тому вільні націлилися насамперед на дім Шарден. Можливо, і їхня атака на Сигону-три була обумовлена бажанням позбавити Еміля будь-якої можливості продовжити рід, а заодно і Фернана прибрати з дороги. Так міркував Шарді дорогою до таємного командного пункту, куди, як він знав, Тар прибув півгодини тому. Де знаходиться цей пункт, Шарді поняття не мав. Тільки-но він вийшов у стратосферу, як управління флаєром перехопив головний армійський штін, розвернув його і тепер відводив геть від столиці на нічний бік планети. Всі без винятку вогні на флаєрі були погашені. Шарді сидів у темній кабіні, а під ним проносилися такі ж темні води океану, пустельні неосвітлені острови і нарешті нескінченний простір холодного, майже безлюдного материка. Шарден взагалі не надто заселена планета, так що загубитися тут можна легко. Таємна ставка правителя розташовувалася у кальдері згаслого вулкану. Тут було все необхідне для автономного існування. Озеро прісної води, невеликий, але чудово обладнаний медичний центр і навіть міні-портальна станція. Слабосила, звичайно, розрахована лише на переміщення в межах планети, зате така, яку відстежити неможливо. Вона й поєднувала тарове сховище з посадочним майданчиком для шатлів, розташованим в одній із сусідніх кальдер. Щойно флаєр влаштувався у гнізді, Фернан попрямував до правителя. Кому не трапляється приносити погані звістки, той не зможе зрозуміти, які почуття вирували в душі Шаарада. Бо ніщо не могло зрівнятися за тяжкістю з тим, що він ніс зараз своєму тарові. Шарді належало знищити останню надію старого на спадкоємця.
Приховувати Фернан нічого не став. Розповів і про вагітність, яка стала на заваді імплантації, і про те, що сталося, коли вони залишили репродуктивний центр. Еміль зосереджено слухав його і, здається, ні в чому звинувачувати не збирався. Просто прийняв доповідь до уваги. А під кінець висказав єдиний гіркий коментар. Ланцюжок випадковостей. Як тоді? Тоді це коли загинула його дочка, зрозумів Фернан. Сумна пауза тривала недовго. Сподіваюся, ти добре заховав нашу мамочку, прозвучало питання. Намагався. От і чудово. Харіді вже в курсі, що в атаці ви не постраждали. Попередиш її, щоб ніхто й ніколи, ні сном, ні духом не довідався, що імплантація не відбулася. Після цих слів Фернан десь у глибині душі зітхнув з полегшенням. Рішення, прийняте правителем, було найвірнішим на даний момент. Якщо дім Харіді не дізнається про те, що спадкоємець Еміля загинув, то й усі домовленості залишаться чинними. Військова рада трьох зоряних домів відбулася наступного ранку. Правителі, що уклали союз, та їхні воєначальники зібралися у міжзоряне коло, створене Елорганом. Фернан на той час вже отримав перші розвіддані і більш-менш орієнтувався у навколишній обстановці. Офіційно ніхто нікому війну не оголошував. Ні на кого, крім Сегони, не напали. Портальні станції ніде у відомому космосі атаковані не були. Виходило, що нібито й воювати нема з ким. Але першим доповідав начальник військового відомства дому Сайгар. З переходу біля Сегони три одночасно вийшло півтори тисячі планетарних торпед, того зразка, що виробляє дім Харіді. Олександр Дванадцятий обурено підстрибнув на місці. Заспокойтеся, Олександре, сайгарський правитель Ерентар жестом припинив доповідь свого військового радника. Ніхто вас ні в чому не звинувачує. Ми чудово знаємо, що ваші торпеди призначені для видобутку корисних копалин та захисту від астероїдів. Всі доми купують їх саме з цією метою. Але перш ніж розпочинати бойові дії проти вільних, ми зобов'язані довести, що саме вони додумалися використовувати гірничодобувне обладнання для нападу на мирну планету.
Продовжуйте, Ендрю. У портал вони увійшли в системі Айсілат під виглядом чотирьох вантажних транспортів, муляжів, як з'ясувалося, які розсипалися на виході. Ми підібрали шматки оболонки, що оточувала торпеди. Кораблі ж, які служили хибним вантажівкам двигунами, самоліквідувалися. Камікадзе, зітхнув Еміль, цілком у дусі вільних. Аналіз оболонки показав, що використані метали здобуті здебільшого у системі Беліт. А меншою мірою? Спитав Фернан. А меншою – це нуль цілих двадцять вісім тисячних відсотка на другій планеті в системі вільних. Тільки там добувають іридій такої якості. Ну ось, що і треба було довести, буркнув Олександр. Цього недостатньо, похитав головою Ерентар. Доступу в систему вільних ні в кого немає. Але вони торгують з багатьма. Тому й не знищуватимуть портальні станції, вставив Фернан. Власних технологій для переміщень у них нема. Напевно, вже є, відповів Ендрю. У систему Беліт інакше й не потрапиш. Гадаю, у них є кілька десятків кораблів з мобільним портом, викрадених у нас або в інших домах. Та хто ж в здоровому глузді в той Беліт полізе, здивувався Олександр. Широкомасштабні гірські розробки там не проведеш. Порожня порода, що залишається після видобутку, одразу ж засмітить простір настільки, що жодна вантажівка не пройде між камінням. А дрібниці тягати невигідно. А це, ваша величність, дивлячись, які дрібниці. Можливо, вони знайшли там щось, що перевищує за своєю цінністю всі можливі ризики, сказав Шарді. І що ж це, на вашу думку? Ми припускаємо, що це родовище кристалічного літанію, відповів Ерентар. Та з чого ви взяли? Природні кристали літанія – це легенда. Технологіями для вирощування літанієвих кристалів не володіє ніхто, окрім дому Сайгар. Купує їхню продукцію лише дім Харіді, і те в дуже обмежених кількостях. Але ми теж вважаємо, що заряди всіх торпед, спрямованих на Сегону, були посилені кристалами літанію, сказав Фернан.
На доказ своїх слів Шарді розгорнув екран і продемонстрував двадцять чотири секунди запису, зробленого Штіном Цукерки, де сайгарські астероїдні перехоплювачі знищують торпеди на підльоті до планети. Силу вибуху кожної торпеди можна порівняти з вибухом сотні звичайних гірничо-видобувних зарядів. Чому ви так вирішили? У космосі невідомо на якій відстані силу вибуху визначити неможливо. Та ще й з єдиної точки, вступив у діалог Лев Харіді, третій за старшинством принц, який очолював харідійське військове відомство. Досі він мовчки слухав, не вступаючи в діалог. Ну чому ж з єдиної, заперечив йому Тар Еміль. На орбіті Сигони було безліч кораблів. Через годину після події в мережі було викладено понад двісті записів із різних точок. Розрахунки проводив наш аналітичний відділ. Я їм цілком довіряю. Крім того, продовжив Фернан, я на власні очі з низької орбіти бачив, як п'ять торпед досягли поверхні. Всього п'ять. Віддаю належне вашим перехоплювачам. Шарді клонився у бік сайгарців. Звичайні заряди знищили би центр столиці, можливо, викликали би пожежі на околицях. Але не розпорошили би місто з прилеглими територіями, залишивши на його місці вирву, невідомо поки що якої глибини. Але не маленьку, судячи з тої кількості пилу, що заповнила атмосферу. А торпеди ж були стандартні. Досягти такого, не збільшуючи маси заряду, можна тільки з підсилювачем. А забезпечити підсилювачами півтори тисячі торпед, які невідомо, чи досягнуть мети, можна лише в тому випадку, якщо літанієві кристали валяються під ногами, констатував Лев Харіді. У цей момент на його компрес надійшло повідомлення. За даними нашої розвідслужби, жоден із домів за останні п'ятдесят років іридію у вільних не купував. Чотири підробні вантажівки на портальній станції Ейсілат заявили в документах, що належать дому Шарден. Озвучив він отримані відомості. Олександр Дванадцятий вдоволено посміхнувся. Його хлопчики, що третій, що п'ятий, відповідальний за розвідку, опинилися на висоті. От що значить, коли кожен знаходиться на своєму місці.
Зрозуміло, що вільні намагатимуться нацькувати нас один на одного, сказав Ерентар. Але продовжимо. Півтори тисячі підсилених зарядів здатні в пил рознести таку планету, як Сигона. Навіщо? Там немає ані промисловості, ані широкомасштабного сільськогосподарського виробництва, а з наукових установ є лише філія Інституту ментальної фізики, далеко не найвидатніша, до речі. Але також були найбільший у всесвіті генетичний банк, яким усі без винятку, ентари та королі, користувалися протягом тисячі років, найуспішніший репродуктивний центр і найбільша база для виробництва елоргів, відповів Фернан і озвучив свій висновок. Можливо, кінцевою метою вільних є повне знищення еліти дев'яти домів та електронно-біологічної частини людства. Отже, наступну атаку вони здійснять на Сайгар, констатував сайгарський тар, оскільки саме там у нас другий за потужністю репродуктивний центр. Точніше, тепер уже перший. Так, це ймовірно, погодився з ним Фернан. Тому пропоную встановити над Сайгаром, Таріоном і над усіма іншими планетами, які забажають з нами співпрацювати, захист того ж типу, що функціонує зараз над Шарденом. Наша супутникова сітка повністю виправдала всі вкладені у неї кошти. За останні тридцять років жоден метеорит, не кажучи вже про астероїди, не досяг поверхні планети. Також вважаю за потрібне перемістити космічну портальну станцію, що знаходиться поблизу системи вільних, у точку, координати якої їм невідомі. Це сильно обмежить їх пересування, навіть якщо вони вже мають кораблі з мобільним телепортом. Так ми виграємо час, щоб розібратися з системою Беліт. Військова рада тривала ще дев'ять годин. Дванадцять елоргів виклалися повною мірою, підтримуючи коло. Але в результаті були створені об'єднані військові сили трьох домів, які очолив тепер уже не Шеарат, а Ерівард Фернан Шарді. Примітка автора. Ерівард, головнокомандувач, дослівно зоряний воїн.
У першу ніч Сона не могла заснути. «Хочу додому, у своє ліжечко», – схлипувала вона, – «і нехай татко зіграє мені колискову». Ері кілька годин тримала її на руках і не могла вкласти в ліжко. А поряд, тісно притиснувшись, сидів Рені. Спочатку він швидко заснув, але спав дуже неспокійно, смикався, скрикував, плакав, доки остаточно не прокинувся. Проте плакати не перестав, викликаючи кожним своїм схлипуванням новий напад ридання у Сони. Нічого заспокійливого, розрахованого на дітей, на цукерці не було. Ельза принесла їм теплого молока з медом, але діти випили лише по ковточку і знову розплакалися. Як зарадити цьому, Ері не знала. Від втоми та горя, що звалилося на них так раптово, вона наче втратила всі свої розумові здібності. Хвилі розпачу накривали її одна за одною, а поряд не було нікого, хто міг би заспокоїти її. І тут у каюті з'явився Відаль. «Відставити сльози», – скомандував він, і діти здивовано замовкли. На час війни всіх пасажирів мобілізовано в екіпаж бойового судна «Цукерка». Ви згодні? Рені та Сона переглянулися. Хлопчик несміливо кивнув. З моменту появи на яхті вони з каюти не виходили і познайомитися з Відалем ще не встигли, але запам'ятали, що саме він витягував їх із флаєра після прибуття. Рені, Сона та Ельза рядові, продовжував Відаль командним тоном, який виходив у нього ані трохи не гірше, ніж у Шарді. Ентара Ерідан – старший помічник. Її накази виконувати негайно, так само, як мої. Я капітан, але лише на час відсутності вашого батька. До мене можна звертатися Вард Відаль. Все зрозуміло? На цей раз кивнула Сона. Тоді слухай мій наказ, продовжував командувати Вард. Порушення режиму неприпустимі. Зараз Сона та Рені допивають молоко і лягають у ліжко разом з Ентарою. Першу вахту несе Ельза. Вона активує програму «Няня» і читає вголос казку, поки решта екіпажу не засне. Тут Відаль замовк.
Переглядає файли з казками у базі Ельзи, здогадалася Ері. Ось чудова казка, нарешті зупинив він на чомусь свій вибір. Про планету, на якій жили люди завбільшки з огірок. Маленький огірок чи великий? Уточнив Рені. Запропонований твір його явно зацікавив. Маленький. Вони побудували мануб і вирушили у подорож. Тепер очі спалахнули в Сони. Вона випустила сорочку Ерідан, за яку весь час чіплялася, і попрямувала до ліжка. Відаль розвернувся і вийшов з каюти. Проте двері залишив трохи прочиненими, щоб контролювати обстановку. Через хвилину з каюти долинув спокійний голос Ельзи. Пригоди Незная та його братів на землі та інших планетах. Ельза читала щонайменше півгодини, поки діти остаточно не заспокоїлися і не поснули. Потім тихенько вийшла з каюти. Ерідан хотіла встати і подякувати їй та Відалю за допомогу. Але почула крізь нещільно прикриті двері голос Елорга, напрочуд м'який, сповнений ніжності. Розумниця моя, іди-но до мене, хороша моя дівчинка. І Ері не стала їм заважати. Нехай Елорги отримають шматочок свого щастя, якщо саме так розпорядилася зоряна мати, яка з'єднала їх над безоднею. Сама Ері ще довго не спала, але й відчаю більше не відчувала. Вона обмірковувала ідею, підказану Вардом. Дітей треба зайняти так, щоб у них не залишалося часу сумувати. Ері шалено любила дітей, але досвіду у вихованні у неї практично не було. Тож не будемо нехтувати порадами того, хто в цій справі розбирається краще, вирішила вона. Елорг, напевно, зібрав чималу базу з цього питання, якщо розраховував невдовзі замовити собі сина. Мініфлаєр повернувся на цукерку через три доби після відльоту. Прийшов він у безпілотному режимі, по зав'язку завантажений коробками з дитячим та жіночим одягом, їжею, медикаментами та іграшками. Про ласощі Фернан також не забув. Серед свіжих фруктів та солодощів віднайшовся навіть термоконтейнер з фруктовим морозивом.
Ерідан дивилася, як елорги розвантажують флаєр, і ледь не плакала від почуттів, що переповнювали її. Після загибелі батьків ніхто не дбав про неї так, як Фернан. Учора під час їхньої короткої розмови вона поскаржилася, що у дітей та Ельзи немає змінного одягу, і поділилася планами щодо переробки для них деяких своїх речей. У відповідь на що він сказав: «Склади список необхідного, уточни всі розміри та передай Відалю. Решту я вирішу». Про те, що Фернан підтримує зі своїм Адаром практично постійний зв'язок, Ері знала ще з часів свого першого візиту на цукерку. Але все ж таки не думала, що рішення буде настільки швидким і не тільки по-військовому чітким, але й свідчитиме про увагу до них. В своєму списку Ері вказала лише одяг, взуття та навчальні матеріали, а тут... І це тоді, коли на Фернана звалилося стільки турбот, порівняно з якими сім'я – це краплинка у морі. Над Джарантом панувала ніч. Діти спали, нарешті. Сьогодні вперше вони заснули самі, без казок і довгих вмовлянь. Нехай у її ліжку, але більш-менш спокійно. Три дні виснажливої туги Рені та плачу Сони, які врешті-решт усвідомили, що ніколи більше не побачать своїх батьків, шкільних друзів, будинку, де виросли, і улюблених іграшок, вдалося пережити лише завдяки допомозі Відаля та Ельзи. Чого тільки троє дорослих не вигадували, щоб відволікти і чимось зайняти дітей. Мультик про Незная зробили аж на цілих п'ять хвилин. Печиво спекли, прибиральника запускали кілька разів. І все це під періодичні схлипування. Начебто затихнуть, зацікавляться чимось, грають, а потім хтось згадає про своє горе і знову плачуть. Остаточно заспокоїлися тільки коли Відаль посадив їх разом із Ельзою ловити рибу. Як виявилося, вигадливість Варда не знає меж. Заради риболовлі навіть не довелося залишати цукерку.
Елорх розвів стулки зовнішнього люка в ангарі так, що нижня утворила невисоку огорожу і убезпечила дітей від падіння в річку. Вручив Рені ліхтар, Соні великий пластиковий контейнер від заморожених продуктів, а Ельзі – мобільну гравінить, прилад, що застосовувався при переміщенні вантажів. Промінь направляй вертикально, наставляв Елорх Рентара. Так ніхто не побачить світло з орбіти. А ти, Соно, підводь контейнер ближче, щоб нам тут усю підлогу водою не залило, і піднімай кришку. Ельза, тільки но риба прийде на світло, хапай її і в контейнер. На дні ущелини було досить прохолодно. Як же все-таки вдало вийшло, що там, на Сигоні, Фернан так і не спромігся забрати з флаєра валізу з речами Ерідан, бо через стрімку втечу діти залишилися зовсім роздягненими. Щоб вони не замерзли, Ері натягнула на Рені свій светр, а на Сону – пухнасту кофтинку. Більше теплих речей у неї не було. З Ельзою одягом поділився Відаль. Собі на плечі Ері накинула плед, запозичений у каюті. Риболовля тривала недовго. Контейнер наповнили хвилин за тридцять. За цей час Рені примудрився двічі впустити ліхтар у воду. Обидва рази Ельза виводила його гравіниткою. А Сона мало не випустила найбільшу рибину, не встигла вчасно закрити кришку. Риба вистрибнула просто під ноги Ерідан і підскочила так високо, що ледь не перелетіла через імпровізовану огорожу. «Мамо, лови!» – закричала дівчинка. Це був перший раз, коли вона назвала Ері мамою. Потім вони всі разом чистили та смажили рибу. І, можливо, незвичайна вечеря і позитивні емоції подіяли. А може, допомогло свіже гірське повітря, що наповнило цукерку. Але після їжі діти заснули. Самі. Вперше після прильоту на Шарден. Відаль витяг з флаєра останню коробку і передав її Ельзі. А Ері ледь не заплакала від того, що побачила. Портативний перинатальний аналізатор. На ранніх термінах вагітності він зазвичай не застосовується. Невже тут доведеться сидіти так довго? Невже війна швидко не скінчиться? Невже її довгоочікуване дитя народиться тут, на дні ущелини?
Ері пройшла до кают-компанії, сіла на великий напівкруглий диван і все ж таки не втримала сліз. Початок вагітності, гормональні зрушення. Підійшла Ельза, присіла поряд і почала гладити Ері по голові. «Плачеш, шкода», – сказала вона, і раптом теж заплакала. А перед цим раділа улову разом із дітьми. Недовго, звичайно, і не так яскраво, як діти, але все ж таки виявляла емоції. І ліхтар з води встигала витягнути ще до того, як получала вказівку. «Чому ти не маєш імплантів, Ельза?» – схлипнула Ерідан. Дані не збереглися, зв'язок зі старим сервером втрачено, доповіла електронна дівчина. Я попрошу Фернана, ми обов'язково це з'ясуємо, пообіцяла Ерідан. Адже Ельза явно непростий елорх. Вона співпереживає, вміє любити, радіти та плакати. Вона не потребувала наказу, рятуючи дітей. Вона гідна довгого та повноцінного життя. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.